Для тих, кому надоїло так жити. Якщо ти вже втомилась від хаосу всередині, якщо постійно повторюються ті самі ситуації, якщо ти ніби відчуваєш, що щось блокує, але не можеш зрозуміти, що саме, збережи це відео, щоб не втратити, то тоді тобі потрібна не порада, тобі потрібна діагностика. На ній я дивлюсь у глибину. Де витікає твоя енергія, яка підсвідома програма керує твоїми реакціями, які родові динаміки чи емоційні сліди тіла створюють твої гальма. Після діагностики все стане ясно. Ти отримуєш карту, що в тобі працює, що блокує і куди рухатись далі. Це той момент, коли всередині вмикається світло. І ти нарешті бачиш себе без шуму. Хочеш пройти діагностику? Напиши мені «ХОЧУ». Поставлю графік у найближчі дні. Звільнились декілька місць.